Вітаю вас на каналі Xbox Українською. З вами Олександр, і сьогодні ми розглянемо основні новини, які стали відомі протягом минулого тижня. Найгучніша новина минулого тижня – блокування регулятором ес ем ей угоди між злиттям Activision Blizzard та Microsoft. Я дуже не хотів би, щоб це стало топ-новиною, яку ми будемо тут розглядати десять хвилин. Але куди не подивишся, тільки про це й можна прочитати. Я не буду озвучувати вам статті журналістів цього приводу, скажу лише власну думку, але все по порядку. На початку минулого тижня Нова Зеландія відклала крайній строк прийняття рішення з приводу купівлі Activision Blizzard. Раніше на офіційному сайті регулятора було вказано дату двадцять восьме квітня, зараз її змінили на дев'яте червня двадцять третього року. Ну, довго не довелося чекати. двадцять шосте квітня двадцять третього року. Дата, яку Microsoft запам'ятають надовго. У цей день регулятор ес ем ей заблокував угоду з придбання Activision Blizzard. Було дуже багато реакцій як зі сторони Microsoft, так і Activision, але хочу поділитися лише власною думкою з цього приводу. Ну, по-перше, це ще не ставить хрест на угоді. Чому, спитаєте? Бо Microsoft так чи інакше можуть придбати Activision Blizzard, навіть не питаючи регуляторів. Єдина проблема, що буде виникати, це реалізація продукції Activision Blizzard у тих країнах, де регулятор не підтвердив цю угоду. Тому ми маємо наступну ситуацію. Для Microsoft у світі залишилось лише три регулятора, на думку яких вони спираються більше всього. Це Великобританія, Сполучені Штати та Євросоюз. Звичайно, якщо два з трьох регуляторів скажуть «ні», то це закриває перспективу боротьби за злиття, і Microsoft припинить цей процес. Але якщо два інших регулятори скажуть «так», то Велика Британія просто залишиться без ігор від Activision Blizzard. І це буде доти, поки не змінить своє рішення з приводу цієї угоди. Розумію, що це неприємна новина, але це не кінець. Тому віримо в Microsoft та їх юристів. Тим паче, що вони продовжують активно працювати, щоб усі сказали «так». Що ще цікавого ми почули після винесення ес ем ей свого рішення? Оскільки вся проблема в хмарному геймінгу, то цікаво почути думку лідерів цього напрямку. Так, наприклад, Nvidia відповіла, що своїм рішенням ес ем ей перекриває можливість для власників сервісів хмарного геймінгу швидкого поповнення свого каталогу іграми від Microsoft та Activision Blizzard. Тому вони сподіваються на позитивне рішення зі сторони інших регуляторів. І наша країна їх почула. двадцять восьме квітня. Україна погодила угоду злиття компаній. Дякуємо нашому антимонопольному комітету, бо це гарний вчинок, щоб у майбутньому геймери нашої країни отримали підтримку хмарного геймінгу від Microsoft.
Просто для розуміння. Якщо хтось не прийме злиття двох компаній, то Microsoft просто може зробити окремий Game Pass для таких регіонів. Я не думаю, що це буде якийсь великий удар для компанії, а от для геймерів тих країн це дуже неприємна новина. Чому я вважаю, що такий варіант можливий? Бо не забуваємо, що для деяких регіонів розробники перероблюють свої ігри так, щоб там не було тих елементів, які суперечать політиці країни. А просто прибрати якісь ігри з каталогу дуже легко зробити. Спробуйте, наприклад, знайти Dragon Age два в Аргентині, її там немає. Також двадцять восьмого квітня було оголошено про п'яту угоду з хмарним сервісом між Microsoft та Innoware. Угода між Microsoft та Innoware передбачає десятирічний випуск ігор Microsoft та Activision після закриття угоди. У заяві компаній говориться, що вони розраховують цим зробити максимальну кількість ігор доступними на максимальній кількості пристроїв. Innoware – це іспанський сервіс хмарних ігор, який надає віртуальний П К для потокового запуску ігор, якими ви володієте в Steam, Epic Games Store та Ubisoft Connect. І на цьому новини про придбання Activision Blizzard скінчилися. Якщо комусь цікаво поспілкуватись з цього приводу, то пишіть в коментарях. Я залюбки поділюся своєю думкою або спробую надати відповідь на питання, що вас хвилюють. Microsoft опублікувала фінансову звітність Xbox за квартал. У ньому окремо відзначили успіхи та невдачі підрозділу Xbox. Опублікований звіт описує стан справ за третій фінансовий квартал двадцять третього року. Основна інформація цього звіту, яка стосується ігрового підрозділу. Перше. Доходи від ігрового підрозділу Xbox за цей рік зменшились на чотири відсотки. Друге. Зниження доходів пов'язане зі зменшенням продажів апаратного забезпечення Xbox, консолей, геймпадів та іншого. Вони скоротилися на тридцять відсотків порівняно з минулим роком, що, за словами Microsoft, пов'язане з нестачею консолей Xbox Series X, тоді як попит на Xbox Series S знизився. Третє. Дохід від іншого контенту та послуг Game Pass зріс на три відсотки. Ймовірно, цьому сприяли релізи у Game Pass за минулий квартал. Точних цифр за кількістю підписників Game Pass не наводять. Четверте. Третій квартал встановив рекорд за кількістю активних користувачів Xbox на місяць. По п'яте, дохід від ігрових передплат досяг майже одного мільярда доларів, за словами Сатя Наделла. І по шосте, кількість унікальних користувачів в іграх Xbox від внутрішніх студій сягнула п'ятсот мільйонів гравців. По прибутку минулий квартал став другим найкращим третім кварталом в історії Xbox. На першому місці лишається третій квартал Xbox минулого року. Що стосується загальних успіхів корпорації, Microsoft повідомила, що дохід у розмірі п'ятдесят два і дев'ять мільярда доларів за квартал, що на сім відсотків більше, ніж у минулому році.
Переходимо до ігрових новин. У двадцять першому році відбувся анонс гри Contraband від компанії Avalanche Studio. Проєкт був анонсований на презентації Xbox як ексклюзив для Xbox Series і П К. Після релізу гра повинна одразу стати частиною підписки Game Pass. На даний момент важко зрозуміти, чим є гра Contraband. Розробники показали лише один атмосферний трейлер. Якщо вірити повідомленням інсайдерів, гра буде сконцентрована на пограбуванні та битвах на транспорті. Про те, що чимало увагу у розробці Contraband приділяється транспорту, розповів Мустафа Албайді, художник із візуальних ефектів у студії Avalanche. За його словами, у грі будуть вражаючі візуальні ефекти, домогтися яких вдається за рахунок щільної співпраці при розробці з Microsoft. Фахівець окремо виділяє вражаючі вибухи при знищенні транспортних засобів, реалістичну воду та унікальні ефекти камери. Starfield є одним із головних проєктів цього року для Microsoft Gaming. Довгоочікуваний проєкт має вийти вже шостого вересня, а у червні про нього розкажуть більш подробиць у рамках окремого заходу. До такого великого релізу готується чимало маркетингових активностей, і частина вже стартувала. Bethesda, Xbox та Lucozade об'єдналися для випуску енергетичних напоїв із дизайном Starfield. Вони будуть доступні у Великій Британії та Ірландії до тридцятого червня. Зазначається, що кожна пляшка надасть можливість гравцям виграти призи по Starfield та Xbox. Щодня між учасниками лотереї розігрується Xbox Series S, а також гравців чекає підписка Game Pass Ultimate. Студія Tango Gameworks, яка є частиною Bethesda та входить до складу Microsoft Gaming, відома за проектами The Evil Within, Ghostwire Tokyo та Hi-Fi Rush. Схоже, що майбутній проект команди буде включати деякі багатокористувацькі опції або ж повністю буде націлений на мультиплеєр. ЗМІ звернули увагу на список вакансій у Tango Gameworks. Студія шукає зараз цілу низку співробітників. У вакансії для дизайнера прямо вказано, що необхідно мати досвід роботи над мультиплеєрними проектами, щоб стати частиною команди Tango Gameworks. Варто сказати, що після випуску Hi-Fi Rush та Ghostwire Tokyo для Xbox Series студія почала активний набір нових співробітників. З'явилася інформація, що кількість співробітників у Tango Gameworks вирішили збільшити до ста вісімдесяти осіб із ста п'ятдесяти. У березні двадцять третього року з Microsoft Store, зокрема з бібліотек гравців, зникли ігри виробництва MyGames. Найпомітнішою втратою у списку ігор став популярний шутер Warface. Тоді видавець повідомив, що ігри справді видалені, але не назвав жодної причини. двадцять сьомого квітня ігри видавництва MyGames повернулись до Microsoft Store. Тепер проекти знову доступні на консолях Xbox One та Xbox Series. Видавництво Capcom кілька тижнів тому провело тестування гри Exoprimal, за результатами якого було чимало позитивних відгуків щодо проєкту від гравців. Сама гра виходить шістнадцятого липня, вона буде доступна на Xbox One, Xbox Series та П К. Плюс, відразу після релізу проєкт з'явиться у підписці Game Pass.
Минулого тижня розробники Exoprimal опублікували кілька відео із загальної серії Exoprimal Survive Guide. У серії роликів творці гри знайомлять гравців зі світом проекту. Один із роликів по Exoprimal присвятили розповіді про динозаврів, основних ворогів у грі. Нагадаю, що гра являє собою P V E екшен для битви героїв в екзокостюмах з динозаврами та неозаврами. Студія Turn десять представила двадцять сьомого квітня нове відео з гри Forza Motorsport, яка має вийти пізніше цього року. Ролик присвятили опціям доступності. Самі розробники називають нову гоночну гру найдоступнішою Forza Motorsport з будь-коли існуючих. На гравців чекають різні опції доступності Forza Motorsport, які дозволяють спростити процес переміщення по меню або ігровий процес відповідно до їх потреб. Зокрема, заявлені стандартні для багатьох сучасних ігор функції перетворення тексту на мову і назад, опції для дальтоніків, опції для водіння в один дотик та безліч опцій, які просто спростять керування. Будуть і більш стандартні опції доступності, які можуть стати в нагоді більшості гравців, на зразок розміру субтитрів, перепризначення управління на контролері, контрастності, налаштування складності противника. Проєкт ще не має дати релізу, хоча й має вийти в двадцять третьому році на Xbox Series та П К. Ну і авжеж стали відомі нові ігри, які ми зможемо отримати назавжди по програмі Games with Gold. Цього місяця нас очікують симулятор гонок по далекій галактиці Star Wars Episode один Racer, яку можна забрати з першого травня по тридцяте. Та пригодницька яскрава гра Hoa з шістнадцятого травня по п'ятнадцяте червня. І це були найцікавіші новини минулого тижня. Вже у наступному тижні очікуйте більше новин про релізи травня та майбутні літні презентації від Microsoft. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу злиття Microsoft та Activision Blizzard та які ігри очікуєте у Game Pass у цьому місяці. Дякую, що ви підписалися на канал та поставили лайк. Мирного вам неба та до зустрічі на каналі Xbox Українською.